Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Активісти народного контролю з Кам'янця-Подільського разом з працівниками Національного природного парку «Подільські товтри» оголосили війну браконьєрам, які виловлюють рибу на річці Дністер. Ночами сітками виловлюють сотні тонн риб, яка йде на нерест. Тож вирушаємо у нічний рейд.
Попереджую останній раз, зупиніться! Подільські товтри!
Зловмисникам таки вдалося втекти від відповідальності. Активісти зі знайдених сіток випускають у річку 10-кілограмові коропи.
Так пускай его.
До самого ранку журналісти народного контролю разом з правоохоронцями, громадськими активістами та працівниками природно-національного парку «Подільські товтри» захищали природні багатства України.
Після безсонної ночі й сотні кілограмів випущеної риби працівники національного парку підбивають підсумки і жалкують, що частину риби не вдалося врятувати.
Лящ, сом, ми бачимо, повний ікри, да, задушився.
Задушився вже, вже не живий. І другий сом теж задушився.
Також задушився. Сітки, бачимо, дивіться.
Це наскільки штраф потягне?
Тут вже кримінальна справа. Приблизно штрафу буде на сотні тисяч гривень.
У Дністрі водиться й червонокнижна риба виризуб. Під час минулого рейду вдалося врятувати не один десяток особин рідкісного виду.
Сетки пана Левицкого.
Мы выходим раза два в неделю. Хотим, чтобы браконьеры хотя бы на период нереста оставили ту рыбу в покое, дали ей отнереститься. Это спокон веков, раньше, древние времена, люди даже не купались, когда рыба шла на нерест. А сейчас ее уничтожают.
Працівники національного парку вдячні активістам за допомогу у боротьбі з браконьєрами.
Нам допомагають громадські організації, які з задоволенням йдуть з нами в нічні рейди, в днівні рейди. Нам потрібна така допомога.
Громадські організації нам потрібні для того, що у нас дуже великі об'єми. Дуже великі об'єми. У нас об'єми це починається від Старої Ушиці аж до Сатанова. Це приблизно десь 200 з чимось кілометрів. Людям не байдуже, то, що зараз ми бачимо, що робиться тут у нас на Дністрі.
Активістам народного контролю та природоохоронцям заважають зберегти природні популяції риби тільки місцеві інспектори рибохорони, які покривають браконьєрів.
А мы выезжаем, начинаем ловить и браконьеров, и вынимать сети, отпускать рыбу. Мы ловим, и нам мешают только рыбохорона. Инспектора рыбохороны каждый раз они Быстро находят те сети, начинают их забирать, грузят в лодку. Как мы видим, если мы даже забираем сети, отдаем их, они через там 2 дня те же самые сети появляются опять в воде.
Журналісти народного контролю йдуть з'ясовувати обласну рибінспекцію, чому їхні працівники покривають незаконний вилов риби на річці Дністер.
Буде оперативно скликана нарада з інспекторами, ті, що там на районах, плюс додатково, я думаю, на наступному тижні ми здійснимо виїзд з Хмельницького, я відправлю.
Народний контроль і надалі допомагатиме зберегти природні ресурси Кам'янеччини. Ми з'ясуємо, чому рибохорона заплющує очі на безконтрольний вилов риби у річці Дністер. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.